Малютка но сильним характером. Глибокорозрихлювач від компанії «Agrokalina». Ми випускали глибокорозрихлювачі на п'ять стійок, на сім стійок. І сьогодні презентуємо для вас глибокорозрихлювач на три стійки. Був він розроблений для менш потужних тракторів. Він працює в нас сьогодні з трактором сто сорок кінських сил по, самі, по самому глибокорозрихлювачу. Для чого він предназначений? Для, скажімо, по-простому, по-обичному, для руйнування плужної підошви. Оце одна із частин, для чого він в першу чергу предназначений, яка була створена вже за декілька років. По самій стійці досить потужна стійка, має долото, яке може, можна регулювати, затим розрізний ніж і бокові пелюстки з регулюванням глибини обробітку. Все це більш детально, для чого регулювання, чому сюди не можна поставити більший розрізний ніж. Це можна звернутися до нас, ми це вам більш детальну інформацію надамо. А зараз ми розкажемо про те, що є на даному етапі. Також часто дуже запитують нас стосовно самих зрізних болтів, який встановлений у нас ось тут. Затим, після опрацювання самих стійок, у нас встановлені катки. Вони йдуть шпорові, як ви бачите, встановлені на триста восьмому підшипнику закритої серії, вони йдуть подвійні. Досить класно роблять свою роботу і обробляють якраз ту верхню частину ґрунту, яку потрібно було обробити після самої стоечки. Дивимося на роботу.
Так, ну ми якраз з Миколою Павловичем, це голова фермерського господарства, хотіли би проговорити стосовно нашого глибоко, вашого глибокорозрихлювача. Підскажіть, будь ласка, як ви вирішили його брати?
Е, ну, е, саме перше побачив на виставці е, е, вашу продукцію, зацікавилося. При тому я зателефонував менеджеру, менеджер Олексій відгукнувся на мою пропозицію е, зробити мені в кредит. І я зараз на полі задоволений роботу, роботою глибокорозпушувача. Ну, працює те, що я хотів отримати, я отримав, повністю задоволений агрегатом. Пройде більше полів, буду знати чітко, який розход іде на такого глибокого розпушувача, на глибину сорок сантиметрів. Будемо знати і все відповім дам.
Зараз він проїде, ми продовжимо розмову. Микола Павлович, скажіть, які плани на нього ставите? Тобто, які е, в нього цей сезон закриття площі по ньому?
По ньому буде сто вісімдесят гектарів.
сто вісімдесят гектарів на полтора метра по ширині захвату, да?
На по-, да, да.
Ви плануєте ним закривати.
Так.
Зараз з того, що ви побачили, хай не на такому невеличкому участку, і ми бачимо, що поле досить, в принципі, рівне, але є і, ну, скажімо так, края, да, де ми знаємо, що треба трошечки вимиляти. З того, що ми побачили, яка у вас зараз глибина? Що ви, от ми задавали з вами сорок сантиметрів.
Со-, со-, е, сорок два, е, сантиметри задали, задоволені, заглибили, показує результат.
Швидкість руху ви не дивилися?
Е, десять кілометрів йде.
десять кілометрів, сто сорок кінських сил, достатньо його ходить без проблем.
Сім, так. Достатньо ходу йде без проблем. Е, десь там під горбком якесь чуть є маленьке, ну, натяжечко, але це, ну, на робочі десять, е, він йде.
Ну, десять кілометрів за десять він свою роботу робить.
І от робить.
Е, зараз по сої, в майбутньому хочу планую.
Е, все буде цього року по сої, все робити.
Все цього року все соя у вас.
Все, все буде по сої. Буде.
Ну, значить,
Кукурузу ми не будемо, е, робити, а сою все буде на, на сою. Він, цей агрегат буде працювати після сої.
Я думаю, що Я думаю, що в принципі ви залишитесь задоволені даним агрегатом.
сто вісімдесят гектарів.
Він у нас досить потужна рама і саме виконання агрегата досить потужне. Ну і дякую вам, що е, доєдналися до компанії «Agrokalina». Вже такий, ну, перший агрегат у вас.
Так, перший.
Але дякуємо, що ви доєдналися до нашої такої дружньої компанії. Будемо з вами розширювати наші, нашу техніку.
Так.
Так що працюємо далі з компанією «Agrokalina». Слава Україні!
Героям слава!